На Заході обдумують, як юридично правильно передати прибутки від російських активів Україні. Перший мільярд Україна зможе отримати уже у липні. Точаться дискусії щодо того, чи варто витрачати їх на зброю, чи ж пустити на відновлення. І про це наш експлейнер сьогодні. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вважає можливим виділення першого мільярда від прибутків від заморожених росактивів на користь України уже 1 липня. Якщо ЄС діятиме швидко для реалізації необхідних процедур, перший транш складе 1 мільярд євро. Тим часом Bloomberg пише, що США запропонували G7 механізм, аби залучити для України 50 мільярдів доларів із допомогою саме російських активів. Пропозиція передбачає об'єднання 280 мільярдів доларів активів російського центробанку, які були заморожені країнами G7 і Європейським Союзом, у так зване підприємство спеціального призначення, прибутки від якого забезпечать, цитую, облігації свободи. За словами одного із учасників обговорень, дискусії перебувають на ранній стадії і ще триватимуть. Деякі країни Великої Сімки, включаючи Німеччину і Францію, щоправда, висловили застереження з приводу цієї ідеї, пише Bloomberg. За даними видання, понад дві третини заморожених активів росіян заблоковані саме у ЄС, і вони дають близько 3 мільярдів 600 мільйонів доларів прибутків на рік. Надходження, як зазначає Bloomberg, від можливого розміщення облігацій будуть дорівнювати 60 мільярдам доларів допомоги від США, яка усе ще заблокована у Конгресі. Водночас, як наголошує видання, лідери держав G7 раніше заявляли, що активи будуть залишатися замороженими, доки Росія не погодиться заплатити Україні репарації. Аргумент штатів полягає у тому, аби розробити варіант, який максимізує дохід від заморожених активів і допоможе у підтримці України. Також нагадаю, 12 лютого Рада ЄС зробила крок до використання російських активів на користь України. Була ухвалена резолюція, якою зобов'язано європейські депозитарії вести окремий облік заморожених цінних паперів та доходів від них. Депозитаріям також заборонено розпоряджатися отриманим прибутком від операції з цими активами. Але от Європейський Союз ще не зовсім готовий спрямувати росактиви на відновлення України. Напередодні Австрія виступила проти закупівлі зброї для України за ці кошти. Уряд цієї держави не підтримає відповідну пропозицію Єврокомісії. Про це уже заявив австрійський канцлер Карл Негаммер на брифінгу у Брюсселі. Він вважає, що доходи від росактивів мають використовуватися виключно для фінансування відновлення України. Негаммер додав, що лідери європейських держав і керівництво ЄС продовжують обговорювати це питання. Натомість Олаф Шольц підтримує ідею, аби доходи від росактивів були використані на зброю для України. Також ідею підтримала Бельгія, де, до речі, і знаходяться майже усі активи росіян у Європі. Представник ЄС із питань санкцій Девід О'Салліван каже, що існує широка згода із тим, що кошти мають бути використані для допомоги Україні так чи інакше. Але серед членів Євросоюзу є занепокоєння щодо правової основи для такого кроку.
Захід має перестати турбуватися про фінансові і юридичні наслідки вилучення доходів від заморожених активів Росії для озброєння України, так вважають у Центральному банку Латвії. У геополітичному сенсі українцям, як цитує Політико цього посадовця, потрібні гроші, і ми повинні їх надати. Це в наших спільних інтересах, заявив Мартінш Казакс. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії допоможуть нам розвиватися і створювати ще більше якісного відео на Ютубі.